Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Прямо зараз ми розглянемо одну з найпопулярніших лінійок ноутбуків ASUS VivoBook. ASUS VivoBook завжди був визнаним символом якості, потужності та надійності. Ця серія ноутбуків завоювала серця багатьох користувачів. Нова модель ASUS VivoBook S15 OLED. У цьому відео ми докладно розберемо можливості цієї новинки від її вражаючого дизайну до потужного апаратного забезпечення. Дізнаємось, чому вона є найбільш бажаним ноутбуком на ринку та чи задовольнить вона ваші потреби в навчанні, розвагах та роботі.
ASUS VivoBook завжди привертали увагу своїм мінімалістичним підходом до дизайну і оригінальними деталями. Нова модель не вибилась із загальної концепції, тому ззовні вона досить стримана з мінімальними елементами. Кому не вистачило чогось цікавенького, виробник поклав набір яскравих наліпок, якими можна розбавити ці сірі кольори. Верхня частина ноутбука виготовлена з міцного алюмінію, тож про довговічність тут навіть нічого й казати. Основа нижньої частини також виконана з алюмінію, але бокові зони з портами отримали пластикові вставки. Доволі таки цікавий контраст вийшов, скажу я вам. До речі, збоку ви можете помітити, що присутній невеликий кут нахилу. Я ніколи не звертав уваги на подібні деталі в експлуатації, але знаю, що багатьом подобається. До речі, колірна гама дещо відрізняється від класичних. На вибір виробник пропонує сріблясту модель, чорну, а також кремово-білу та морську синю. Завжди приємно бачити, що намагаються трішки освіжити не лише начинку, а й зовнішню частину. На дні ноутбука є багато вентиляційних отворів для забезпечення оптимального охолодження, а зліва та в торці над клавіатурою розташовані отвори для виходу гарячого повітря. Тут же і знаходяться невеличкі дизайнерські елементи у вигляді стрілки, хрестика. Цікаво виглядає, але ви про них забудете вже на наступний день. Динаміки від Harman Kardon з Dolby Atmos, розташовані під фігурно розташованими прорізами знизу.
Словом, ASUS VivoBook S15 OLED порадував своїм зовнішнім виглядом, мінімалістичним підходом та докладно продуманими деталями. Ця модель про стриманий дизайн і, головне, якісні, міцні та довговічні матеріали.
Дисплей в цій моделі обмежений чорними рамками, які дещо ширші, ніж в багатьох сучасних ноутбуках. Тому врахуйте цей момент при виборі. У верхній частині рамок розміщена веб-камера з механічною шторкою. Кришка дисплея може повністю відкриватися на 180 градусів, що робить ноутбук більш універсальним у використанні. Але його основна особливість полягає не в цьому. Ноутбук отримав 15,6 дюймову OLED-матрицю з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів та співвідношенням сторін 16 до 9. Завдяки цьому відео, графіка та програмні інтерфейси відтворюються з неперевершеною якістю. Однією з переваг цього дисплея є його частота оновлення, яка становить 120 Гц, і час відгуку, який складає всього 0,2 мілісекунди. Хоча цей ноутбук не є призначеним для ігор, завдяки підвищеній частоті оновлення, перегляд відео та робота з графікою та програмними інтерфейсами стають набагато комфортнішими. Додатковим бонусом для користувачів, які часто працюють на вулиці або в яскраво освітлених приміщеннях, є пікова яскравість дисплея, яка складає 600 канделів на метр квадратний, що забезпечує Чітке та яскраве зображення навіть при яскравому сонячному світлі. Також дисплей моделі ASUS VivoBook S15 OLED має 100% охоплення колірного діапазону DCI P3, сертифікацію Pantone Validation та середнє значення Delta E менше 2. Це означає, що кольори відображаються точно і вірно, що важливо для роботи з графікою, фотографіями та відео. Користувачі можуть обрати самостійно налаштування sRGB і DCI P3, Display P3 та Native, залежно від своїх потреб і вимог.
Дисплей ASUS VivoBook S15 OLED вражає своєю якістю зображення та відтворення контенту. За допомогою розширених можливостей та точністю відтворення кольорів він створений для тих, хто цінує візуальну насолоду та працює з контентом на професійному рівні.
А що ж на рахунок клавіатури та портів? Клавіатура тут повноцінна, великий тачпад може функціонувати як заміна миші. Цікавою особливістю є виділення помаранчевим кольором клавіші Escape, яка створює приємний контраст. Кнопка живлення відрізняється механізмом натискання і відсутністю підсвітки, що робить її менш помітною у темряві. Опціонально вона може бути оснащена дактилоскопічним сенсором для забезпечення додаткового рівня безпеки. На бокових гранях цього ноутбука знаходиться обмежена кількість роз'ємів, але всі необхідні на місці. З одного боку знаходиться USB Type-A версії 2.0, а з іншого боку USB Type-A версії 3.2. З правого боку розташовані роз'єми для живлення, HDMI, USB Type-C з підтримкою Thunderbolt і комбінований роз'єм для підключення аудіо з роз'ємом 3,5 мм. З лівого боку знаходяться індикатори стану пристрою, такі як живлення та рівень заряду акумулятора, чого цілком вистачить для комфортної роботи. У нашому випадку ми маємо модель з процесором Core i9 13900H, який працює на базовій частоті 2,6 ГГц і може розганятися до 5,4 ГГц завдяки технології Turbo Boost. ASUS покращили систему охолодження, щоб забезпечити ефективне охолодження цього потужного процесора в тонкому корпусі. Що стосується відеокарти, маємо інтегровану Intel Iris Xe. Як опція може бути з дискретною картою Intel ARC A350M. Також ноутбук має 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5, що є максимальною підтримуваною пам'яттю. Для зберігання файлів використовується SSD формату M2 NVMe з інтерфейсом PCI Express 4.0 X4. В нашому випадку обсяг SSD становить 1 ТБ. Акумулятор ноутбука має ємність 75 Вт годин і на одному заряді ноутбук здатний пропрацювати понад 9 годин. Швидка зарядка дозволяє зарядити батарею на 60% всього лише за 49 хвилин.
Ну що ж, як на мене, ASUS VivoBook S15 OLED – це дійсно потужний звір, який на перший погляд може здаватись простачком. Насправді ж впорається з будь-чим, а все завдяки потужному процесору та продуманій системі охолодження. Якщо вам цей огляд був цікавим, друзі, ось такий лайк, коментар на рахунок цього ноутбука під цим відео. Ну і звичайно, не забудьте підписатись на канал ASUS Україна та натиснути на дзвоник. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.